Про роботу по логістиці правильний підхід. От ми в 3-й окремій штурмовій бригаді його сповідуємо. Командир 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький на нарадах постійно нам говорить про те, що, друзі, давайте знищувати ворога на підходах, давайте не будемо чекати, поки він дойде, накопичиться, підготується, почне штурмувати хлопців, які сидять в передових окопах. На цьому дроні висить 1,5 кілограми, так? Він має попасти. І ворог плюс-мінус розуміє, куди цей дрон може долетіти, і не так активно там переміщується. А там, де він його не очікує, наприклад, 30, 40, 50, 70 кілометрів, там просто табуни техніки переміщуються, табуни піхоти ходять з цигарками і абсолютно нічого не очікують. І якщо можна забезпечити в цю зону доставку дрона надточної зброї, насправді, в правильних руках, яка вразить цю техніку, то можна дуже сильно зменшити їхні логістичні можливості. Оці технології – це про знищення логістики. Це надзвичайно важливо. Самий кращий засіб від наступу ворога – це той засіб, який зриває цей наступ, який унеможливлює його, який порушує плани ворога.